Обстріли українських армійців з території Росії не припиняються. Речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко каже, артилерію з боку сусідньої держави вдарили по блокпостах у районі населених пунктів Макарове і Комишне Луганської області. Також терористи протягом години стріляли з мінометів по позиціях АТО в районі Стукалової балки і біля населеного пункту Піски. Це також у Луганській області. За повідомленням прес-служби АТО, бойовики двічі накрили градами Луганський аеропорт. Лисенко каже, загиблих серед силовиків немає. Окрім цього, під мінометний вогонь потрапив санітарний автомобіль, який евакуював поранених з блокпоста. Машину було знищено, дані про втрати уточнюються. Подробиці зони АТО від Андрія Лисенка.
Протягом доби підрозділи антитерористичної операції активно наступали одразу в чотирьох напрямках: Донецьк, Луганськ, Алчевськ-Стаханів, Торез, Сніжне. Бойовики зазнали великих втрат живої сили та техніки, тому не дивно, що серед російських найманців поширюються панічні настрої. Частина вдається до дезертирства, інші дезорієнтовані, розчаровані та не мають єдиної стратегії ведення подальшої боротьби.
Російські гради вчора зруйнували село Степанівка Донецької області. Про це повідомляють у прес-службі АТО. Під артобстріл потрапили майже всі будинки Степанівки. Без даху над головою залишаються понад 1000 місцевих жителів. У Горлівці знищені майже всі опорні точки терористів. Про це повідомляють очевидці на сайті Горлівка.UA. За інформацією місцевих, у бойовиків панічні настрої, є випадки, коли вони знімають форму та перевдягаються у цивільний одяг. Горлівка нині майже у кільці. Вийти з міста терористи можуть у напрямку Єнакієвого. Тим часом у населеному пункті Гольмовський під Горлівкою розбомбили житловий будинок. У результаті артобстрілу там спалахнула пожежа, кілька квартир повністю вигоріло. Даних про жертв немає. У Донецьку обстріляли колонію, один ув'язнений загинув, 18 поранені. Про це повідомив речник тамтешньої міськради Максим Ровінський. За його даними, 106 ув'язнених втекли з колонії, але потім частина з них повернулася. Точну кількість він пообіцяв назвати надвечір. Колонія номер 124 суворого режиму. Там відбувають покарання за тяжкі злочини, зокрема вбивства.
В результате попаданий в жилое помещение, в помещение промзоны, в подстанцию и штаб, значит, есть один погибших, 3 человека ранены, 15 человек отказались от медицинской помощи, были легко ранены. Значит, после этого в колонии возник бунт из-за того, что люди боялись за свою жизнь. 106 человек по состоянию на утро покинули колонию. Значит, но часть людей возвращается, мотивируя тем, что они боялись за свою жизнь. К вечеру мы будем, надеемся, иметь картину, сколько людей вернулось.
У Донецьку жителі районів Кіровського і Ленінського повідомили, що зараз там чути вибухи і постріли. Таку інформацію наводить сайт міського голови. 5 тисяч мешканців залишаються в місті без електрики. Світла немає, тому що снаряди влучили у трансформаторні підстанції. Почати їх ремонт поки що не можуть через обстріли. За ніч після потрапляння снарядів зруйновані 3 приватні будинки, магазин, 7 гаражів. Зранку велися обстріли, як кажуть, з боку аеропорту та міста Ясинуватого.